Так, приїхали ми в Варшаву, бо в магазині HOUSE великі знижки на штани, і ми хочемо собі їх придивитися. Їхали ми сюди цілу годину. Поки що це якось не виглядає прям так супер, але я побачила, що тут прикольний парк. Чекаємо весни.
Я йду світ.
<laughs> Побіг. Ні, ну тут класно. Я уявляю, як тут буде літом, весною, коли все буде цвісти. А я теж з'їду, чого б і ні. З'їжджаєш?
Прикольно падають.
А. Тут нібито якісь тормоза.
Ну.
Прям тормозиш під кінець, а ми колись прям вилітали. <laughs> Ось такий класний парк тут для дітей. Дуже файно. Тут Лері треба потанцювати на цій штуці.
Ну, дивись.
Памс, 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 памс. Трошки страшнувато. Бамс, бамс. Ще сюди попробую. Рук зараз іду. Я без рук. Я без рук, я без рук, я без рук, я без рук. Ой. <laughs> Це ти там хитаєшся ще ззаді спеціально. І це все построєно своїми руками. Ось це виглядає дуже естетично. Мені подобається.
Ну, я тут малюю сонний центр. О, це Сергій сюди їздив в сонний центр, так купляти. Вода.
Диви, там ще щось є прикольне. Я тут була в минулу суботу, коли торгувала в торговому центрі. Я, виходить, працюю в магазині з біжутерією, і власниця цього магазину дуже часто виїжджає кудись на розпродажі в різних торгових центрах, на базарчиках, так скажемо. Во. І тут вона торгувала 4 дні підряд. І я в один день, в суботу, приїхала її замінити буквально на годинку, на дві. Але я навіть не встигла роздивитися, що тут настільки цікаво. Тут, походу, якийсь міні-зоопарк. Чи що це, я не знаю. Називається Огроди Ульріха, якщо я правильно прочитала. Не знаю.
Щоб ви не бачили, то лазив здесь тут.
А, це просто розмальовано так.
Які ці.
Ось тут ось така випродаж. І так, я вибрала собі дві пари штанів, ось такі зелені і ось такі джинси, один топік, жилетка і плаття. Буду міряти. Ось такі от джинсики. Вони на переціні всього за 20 злотих. Ви собі можете це уявити?
Мені вони подобаються, довжина ідеальна, ширина також. Але, як завжди, я маю проблеми в талії. Пасок спасе. І хоча, дивіться, це 32 розмір. Ну, якби да. <laughs> Розмір S. Пояс врятував ситуацію. І тепер я розумію, як взагалі тіктокери носять такі штани. Оказується, вони носять великі штани і вдягають просто пояс. І ось так це модняво виглядає. Мені дуже подобається, щоб вони були такі прям великі. І так трошечки на нижній талії висіли. Во. І такі прям пам-пам-пам. В такому випадку я взяла ще більше ось такі зелені поміряти. Ну і тепер я навіть не знаю, як краще. Мого розміру чи ось такі більші. Певно, що мого розміру візьму, а ось ці вже такі і будуть. Просто до різних образів. Це буде дуже круто. Цей топік шапкою я відкидаю. Жилетку з платтям теж. Мені подобається. Так естетично. Просто неймовірно. Дві пари штанів всього за 50 злотих. Це неймовірні ціни, це дуже дешево. Ці двоє пар штанів по нормальній ціні коштували би 300 злотих. Кусочок весни нам в лінту. Хто дивиться з України, не знаю, як зараз, але коли я жила на Україні, білети можна було купити тільки у водія. Тобто вони навіть не були фізичними, просто от ти даєш гроші і все за проїзд. А тут треба купляти білет і сканувати. Можна купляти онлайн і на ті QR-коди сканувати. Приїхала в Медіамаркет. Брат просто любить на техніку дивитися, тому ми приїхали подивитись. А ось це одна із машин, які мені дуже подобається. Ще й в білому кольорі просто ідеально. Тато забрав нас з магазину, і ми поїхали додому. Ми вже вдома. По дорозі додому ми ще заїхали на почту, щоб забрати мої посилочки. В першій посилці було два штатива, а в другій посилці були флористичні матеріали. Матеріали я купила для різних букетів з метеликів. Ось такі я маю наразі флавербокси. Це метелики в вазончиках, вони також з підсвіткою. І ось такі три прекрасних букетика маю. До мене вже собачка шкрябається у двері.
Ну, привіт. Ось такий ще маю. Дівчатка, замовляйте, я постараюся знайти спосіб, як відправляти через пошту ці флавербокси, через те, що в мене немає коробок вдома. Не знаю, як навіть запаковувати поки що, але обіцяю в цьому розібратись. Во, вже хочу назад вибігати. Ну ви розумієте цю логіку взагалі? І четвертий, найкращий, на мою думку, це ось цей. З додатком квіточок. Прекрасно. Та-дам! Поки ви ще не приступили до огляду цієї частини, зарані вас перепрошую за те, що так шумлю. Я не думала, що це буде так голосно на камері. А якщо редактувати і прибрати галас, то воно звучить приблизно так, як в наушниках AirPods. Весь такий перемотаний, взагалі він не тримає форму. Штативчик перший. Я вам зараз покажу свій старий, і ви зрозумієте, чому я замовила ще один. З ним вже було просто неможливо працювати. Ось так виглядає мій старий штатив. Весь такий перемотаний, взагалі він не тримає форму і вже не можна його регулювати висотою, тому що він постійно падає. Як би ти тут не закручувала, він постійно падає. Тому знімати відео на рівні роста, на рівні лиця неможливо. Він мені довго служив, але я замовила новий. На жаль, ось цей буде трошки коротший від того, бо він був аж на 2 метри, а цей на метр 60, по-моєму. Зараз мій брат збере перший штатив. Цей штатив виявився не набагато вищим від цього мого колишнього, хоча це він навіть не повністю видовжений, і ми вирішили просто розібрати цю мою стару лампу і прикрутити нову на цей штатив. А <laughs> як ми на цей штатив поставимо, якщо проблема була не тільки в лампі, а в тому, що він не видовжується і не закріпляється. І лампа на стіл. Ось такі детальки. Я не знаю, що б я робила без Назарчика, без брата, бо він мені дуже часто допомагає буквально ві всьому, серйозно. І якби не він, я впевнена, що дуже багатьом не змогла б розібратися. Ось такий стоячок. Во. Він буде стояти на столі, і отак от лампу буде зверху знімати. Я зможу знімати вам рецептики або всякі підділки своїми руками. Це буде дуже круто. Тут його можна крутити як хочеш, хоч вверх ось так от ставити, хоч нижче. Буду знімати для вас рецептики, бо я люблю готувати. Назар він такий, що він дуже любить розбирати якусь техніку, збирати телефони, розбирати їх, щось паяти. Замовила я новий штатив, а питання навіщо, якщо він зараз старий, вже майже відремонтував. Дуже надіюсь, вам цікаво таке дивитися, а ще Зовсім скоро я викладу відео про те, як ми з'явились на цьому світі. Зі всіма деталями, просто мені ще треба дозняти одну частину, бо до таких висновків, до таких думок я вже дійшла тільки після того, як зняла це відео. Хочу дуже з вами поділитись цим. До букетів купила ось таку паутинку. Багато хто пише, це не модно, це не красиво. Я більш ніж впевнена, що в моїх руках це стане красиво. Ось така бумага для букетів з краями із золота. Ну, звісно, не справжнього, але це дуже красиво і естетично дивиться. Взяла побільше білого паперу, тому що він найбільш ходовий, я так вважаю. Він буде підходити під кожен набір. Ну і взагалі це база. Ще ось такі You are Sunshine. Ось такі голубенькі, вони тут складені в 1/4 частинку. Я їх не буду розпаковувати, щоб вони в мене потім не помішалися і не валялися. У мене трошки розрядився телефон. Брат відремонтував той штатив, але все одно та лампа, вона не трималась, бо вона тріснула. Він мені з цієї лампи візьме провод, половину провода, і ось цей від нормальної лампи новий удлинить його. Отак от бамц, і буде довгий. Я не знаю, що це буде поки що, але надіюсь, все буде. Ось така ще бумага. Ось така. Я не очікувала, що вона буде така здорова, але мені подобається. От. Замовила також різні кольори такої бумаги. Я думаю, це буде як просто додаток, наприклад, до цієї білої бумаги. Тобто це буде в серединці, а багато білої бумаги буде зовнішнього круга. Ось такі маленькі, я не знаю, як це назвати, бумага з паутинки, бо вона така не просто бумага, а реально якась з маленьких-маленьких паутинок таких. Це для метеликів. Ви вже бачили біле відерко з голубими метеликами, власне, там ось такі біленькі штучки були. Замовила ще ось такі додатки, коронки. Тут їх два упакування. Хто захоче собі в букетик додати коронку для принцески, той добавить. Флористичні дроти 200 штук. Ще ось така плівочка також до метеликів з зірочками. Купила ще одну пачку таких квіточок, бо мені дуже сподобався результат цього відерка. І ось такі пінопластові круги, щоб в них вставляти метеликів, і вже буде повноцінний букет. Але ще зараз я замовила прямокутні такі блочки з гумки. Не з гумки, а з губки. Така флористична губка, яка дуже колиться і сипеться. От в неї вставляються пізніше дерев'яні патички, на яких метелики, і виходить класний букет. Але ще не дізнавшись про це, я замовила ось такі круги. З ними теж, думаю, щось придумаю. Штанишки, які я сьогодні купила.
Зробила ось таку селянську картопельку. На жаль, вдома її майже ніхто не їсть, тому я не знаю, куди ця кількість піде. Я її сама точно не з'їм. І так, робимо соус. В Макдональдсі я дуже люблю шпитанковий соус. Вдома я його роблю, просто змішуючи майонез і сметану. Зроблю кількість тільки на себе, через те, що вдома зараз ніхто не буде їсти цю картоплю. Так. Він не дуже похожий на той, який із Макдональдса, але теж дуже смачно. Це просто ідеально. Я зараз собі включу якийсь фільм або серіал, не знаю. Зайду спочатку на Netflix, подивлюсь, що там. Якщо нічого цікавого немає, то буду в Ютубі дивитися. Включила якийсь серіал «День нульовий». Всім дякую за перегляд і пока!